Які недоліки зарплати в конвертах?
Недолік та ризик зарплати у конвертах в тому, що все це відбувається на території цілої держави, то неможливо побудувати платоспроможню економіку.
Співробітник не доотримує в першу чергу соціальні виплати, це і пенсійні виплати, і оплату лікарняних листів, і допомогу на випадок безробіття.
Зарплата в конвертах – це соціальне зло. При оформленні пенсійного стажу ця заробітна плата не враховується.
Якщо ти не заплатив, то ти цього просто не матимеш. Будь-які форми соціального забезпечення, будь-яка з функцій, яку здійснює держава, вона робиться за наші гроші.
Єдине побажання для людей, які отримують зарплати в конвертах, перестати їх отримувати і все-таки домогтися того, щоб отримувати зарплати білі і мати впевненість у своєму майбутньому.
Працюй легально. Контролюй свій страховий стаж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.